Клініка святого Луки. Центр сучасної хірургії в Івано-Франківську. Профільна орієнтація, абдомінальна хірургія, операції на органах черевної порожнини, гінекологія, урологія, ендокринологія, судинна хірургія, проктологія, отоларингологія, ортопедія-травматологія, онкохірургія, оперативне лікування для пільгових категорій населення на індивідуальних умовах. Комфортабельні палати, індивідуальний підхід та дбайливе ставлення забезпечують швидке відновлення пацієнта. Цінуємо можливість допомагати. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Ліцензія номер 459 538 МОЗ від 12.06.2014.